Залишатися на правильному харчуванні та слідкувати за кількістю калорій – завдання непросте, особливо коли навколо смачні страви, такі як ароматна піца, солодкий торт чи інші улюблені смаколики. Багато людей зіштовхуються з труднощами при спробах дотримуватись дієти. Проте є рішення, яке дозволяє не лише залишатися на шляху до досягнення цілей, але й зберігати приємні моменти. Чітміл – це заплановане відхилення від строгої дієти, яке дозволяє улюблену їжу або навіть кілька порцій їжі. Це не означає, що варто зловживати калоріями і їсти все підряд без контролю. Чітміл – це в першу чергу дозволене порушення правил, що дає можливість зробити дієту більш терпимою і менш стресовою. Як чітміл допомагає схуднути? Прискорює метаболізм. Коли ви довго перебуваєте на дефіциті калорій, організм починає вмикати режим економії і уповільнює обмін речовин. Чітміл служить як своєрідний перезапуск метаболізму, підвищуючи його швидкість і ефективність. Він дає організму сигнал, що припинення дефіциту калорій дозволяє йому активніше працювати. Психологічне розвантаження. Невеликі порушення в дієті допомагають зняти стрес від постійних обмежень. Багато хто відчуває психоемоційне виснаження, коли постійно намагається дотримуватись жорстких правил харчування. Допомагає триматися довше. Знання того, що можна дозволити собі улюблений бургер чи піцу один раз на тиждень, дозволяє дотримуватись здорового харчування в довгостроковій перспективі. Підтримує баланс і контролює апетит. Чітміл також може допомогти контролювати апетит у довгостроковій перспективі. Коли ви знаєте, що є спеціальний день, коли можна дозволити собі улюблені страви, ви менше піддаєтесь спокусам між чітмілами. Для того, щоб чітміл був ефективним і не зашкодив вашій дієті, важливо дотримуватися кількох простих правил. Чітміл не повинен перетворюватися на звичку. Одне відхилення на тиждень або навіть рідше, і це все. Один прийом їжі, а не цілий день чітміл – це не чітдей. Важливо обмежити себе лише однією стравою або невеликим перекусом. Насолоджуйтесь без провини. Не варто постійно переживати про те, що ви порушили свої правила. Ви заслужили цей момент. Тому важливо відчувати задоволення, а не почуття провини після прийому їжі. Не переїдайте. Пам'ятайте, що чітміл не означає переїдання. Їжте помірно, щоб не вийти за межі калорій, необхідних для підтримки вашого балансу харчування. Чітміл – це чудовий інструмент для тих, хто прагне схуднути, але не готовий повністю відмовитись від улюблених страв. Завдяки йому можна зберігати мотивацію і досягати цілей без великих стресів. Тому важливо підходити до чітмілу з розумом, дотримуватися поміркованості та дисципліни, щоб отримати користь і продовжити свій шлях до здорового тіла та харчування.